Пора-пу-пу, пора-пу-пу-пу. Так, ну що, спробуємо план капкан, головне, щоб не заважали. А нагору просто так не проскочиш. Ого. Арта чотирьох накрила. Не, не буду навіть намагатись. Я просто думав на, пер... на перекаті вгору підловить. А вони всі там стоять, навіть не поспішають летіти. Бля, ну сто тринадцять від... відхопив жорстко. Дуже жорстко. А, в нас право кинуто. Ясно. Щось дивні роз'їзди. Прям дуже дивні роз'їзди. Та та й пуля відійдиш. Якийсь трохи... А, це трьохвідмітковий. Ну, пацан зайшов не в той район. Ти зайшов не в той район, пацан. Тихо, тихо, тихо. Вилетів, правда, так як хотів.
Але все ж. Якийсь дурний розкат, прям я не можу. Ці по центру, господи боже, що ви творите? Так, треба поїхати допомогти тому чудіку. Тихо, тільки ХП не вистачало зб- збрити собі. Бля. Та на цих я не їду. Тайпа забрали з-під носа. А тайпа забрали з-під носа. А, броня не побрита. Броня не побрита. А мав би добирати. Якийсь дурдом, а не бій. Реально, якийсь дурдом. О, кабела мені. Да. Ах, кусок арти. Що, що, що відбувається? Що відбувається в цьому бою? Я ж кажу, якийсь дурдом, сонечко.
А, м, згоден, Д Б В. R N G сьогодні веселий. Походу, карандаш уже не зайде. Ладно, зам'ютимо мікро. Зам'ютимо поки мікро. Ну, все, на двадцять одну тисячу в мінусі. Так, що? Влаштовую десятихвилинну перерву. Вимкну поки гру, охолодю ноут.